Всім привіт! З вами новини тижня від RAU. Сьогодні у випуску фріспейси продовжують розвиватись, чим радує відвідувачів столичний Т Р Ц «Район».
Чим бавляться сучасні українські діти? Іграшки, які продаються найбільше – Пес Патрон, Літак Мрія, Джавелін, Бавовнятко, настільні ігри та іграшковий транспорт.
Що відбувається у ресторанній сфері, які зараз там ціни та меню воєнного часу, та чи відновилась кількість відвідувачів? Які плани у рітейлерів по розвитку бізнесу у воєнний час?
Сьогодні з вами я, Олеся Волкова, та СЕО Асоціації рітейлерів України Оксана Приходько.
Не перемикайтеся, далі завжди цікавіше. Наприкінці минулого року рітейлери впритул зайнялись облаштуванням пунктів незламності. Хтось для цього використовував зони кафе в супермаркеті, хтось прикасову зону. Деякі рітейлери пішли далі і навіть почали облаштовувати зручні коворкінги, куди можна прийти і просто попрацювати. І цей позитивний тренд розвивався і далі. Наприклад, Arricano нещодавно облаштував локацію для сімейного дозвілля на період шкільних канікул Family Space у столичному Т Р Ц «Район». Тут батьки мають змогу відпочити і підзарядитись, діти пограти у пізнавальні ігри та повеселитися дитячими ігровими автоматами. Партнери ініціативи Game Park, магазини творчості «Дитячі мрії», «Akvarel», а також мережа «Будинок іграшок». Погодьтеся, дуже на часі. Зараз зима, у школах канікули, вдома немає світла, а дитячій енергії не вистачає руху та простору.
До речі, представники індустрії іграшок вже назвали настільні ігри одним з трендів. Особливо це стосується настільних ігор на знання України, її історії, географії, побуту та культури. Змінились смаки маленьких українців і щодо самих іграшок. Наприклад, у портфелі іграшкового рітейлера MyPlay з'явився новий популярний патріотичний бренд «Все буде Україна». До нього увійшли іграшки «Пес Патрон», «Літак Мрія», «Джавелін». А спеціально для супермаркету «Ашан» з нагоди дня народження Kiddisvit випустив ексклюзивну іграшку «Бавовнятко», яка мала надзвичайний попит серед покупців.
Які малі патріоти ростуть у нас в країні? Пес Патрон та Бавовнятко – це вже якийсь must-have. Так, рітейлери повідомляють, що хоча галузь і потерпає від війни, продажі значно впали у зв'язку з вторгненням, а імпорт іграшок став доступним лише влітку, іграшки все одно купують.
Так, національний маркетплейс «Алло» проаналізував, як українці готувалися до Нового року та що купували у грудні. Виявляється, серед топ-категорій, в яких замовляли та купували споживачі до Нового року, це товари для дітей. Далі автотовари, товари для активного відпочинку та туризму, дому та саду. Як бачимо, для українців вкрай важливі світло й тепло, а також радість та дитячий сміх у домі.
Загалом у грудні дві тисячі двадцять другого року у категорії дитячих іграшок зростання відбувалось майже вдвічі порівняно з листопадом. Попитом користувалися іграшковий транспорт, зростання в три і сім рази, сюжетно-рольові ігрові набори в три і три рази, м'які іграшки в два і шість рази, настільні ігри в два і п'ять, хобі та творчість в один і шість, ляльки в один і два рази.
В цілому, від початку війни іграшковий бізнес відновився максимум на п'ятдесят відсотків. Після повномасштабного вторгнення активне поновлення ринку іграшок розпочалось у квітні. Зокрема, рітейлери фокусувались на заході України. Великі мережі та дрібний роздріб відновилися на сімдесят-вісімдесят відсотків, але частина компаній були змушені повністю припинити свою діяльність і працювати на мінімумі. Наприклад, компанії з Харківського регіону демонструють обсяги продажів не більше ніж двадцять відсотків від довоєнних часів.
До речі, три роки тому індустрія іграшок в Україні була досить стабільною. Постійно відкривались нові магазини, а ринок щорічно зростав на десять-п'ятнадцять відсотків. За всіма показниками дві тисячі двадцять другий рік обіцяв ріст, але відбулося повномасштабне вторгнення.
Третина дитячих розважальних парків в Україні закрились від початку повномасштабного російського вторгнення. Гравці, що залишились на ринку, відчувають нестачу клієнтів та виторгу. Щоб втриматись на плаву, вони змушені помірно збільшувати ціни та підлаштовуватись під відключення світла. Більшість парків у всіх великих містах країни підняли вартість квитків на незначну суму у межах десяти-двадцяти відсотків. У маленьких містах вартість квитків не зросла, адже відвідуваність там і так значно впала, а підвищення ціни може зменшити потік клієнтів.
Дитячі розважальні центри були змушені підняти ціни в ресторанах у середньому на двадцять відсотків, проте собівартість страв і напоїв зросла десь на тридцять-п'ятдесят відсотків. Більшість парків пішли на такий крок, щоб зменшити націнку і заробіток, але залишити в ресторанах прийнятні ціни.
Якщо порівнювати грудень двадцять другого до грудня двадцять першого року, відвідуваність розважальних центрів для дітей впала майже вдвічі. Кількість святкувань в них, дитячих днів народжень, зменшилась майже в чотири рази.
Одна з причин – багато діточок виїхали за межі країни. Друга причина полягає в тому, що не можна спрогнозувати, чи буде світло в Т Р Ц, хоча більшість із них обладнано генераторами. З іншого боку, Т Р Ц зацікавлені, щоб парки розваг працювали, бо це є один із тих якорів, що притягує трафік у торгові центри. З іншого боку, дитячі парки займають значну площу в Т Р Ц. Власникам важливо, щоб ця площа не простоювала. Переважна більшість торгових центрів пішли на досить лояльні умови щодо орендних ставок. Тож є шанси, що цей напрямок буде активніше поновлюватись.
Також складною для роботи у війну є ресторанна сфера. За словами рестораторів, ціни у меню зросли в середньому на двадцять-двадцять сім відсотків. Щоб зменшити фінансове навантаження на відвідувача, наприклад, у Песто кафе повністю вивели з меню дорогі продукти, а от рецептури та порції не зменшували.
Нова реальність – це постійне коригування цін, оскільки вартість продуктів змінюється мало не щодня, так само, як і регулярність поставок. Якщо заклад використовує імпортні продукти, ціни коригуються у прив'язці до курсу валют, але ресторатори намагаються збалансувати цей процес, оскільки купівельна спроможність населення вкрай низька. Та й в цілому замовляють менше страв. Після кожного обстрілу кількість відвідувачів скорочується в рази. В цілому відвідуваність зменшилась у два-три рази. Така аудиторія гостей, як іноземці, дипломати, S E O великих компаній, бізнесмени, вони не приходять. Будні, можна сказати, мертві, а от у вихідні ситуація краща. Тому багатьом ресторанним закладам довелось скоротити частину персоналу, оскільки зменшились години роботи.
Отже, стабільну роботу планувати практично неможливо. Іноді лише на початку дня з'являється розуміння, чи взагалі сьогодні заклад працюватиме. Якщо тривога, деякі гості відмовляються від замовлення і йдуть геть. Частина з них не повертається. Євген Шевченко, голова наглядової ради Національної ресторанної асоціації України, каже, що тридцять сім відсотків не працюють періодично, але поновлювали роботу за першої можливості. Більше половини, п'ятдесят шість відсотків закладів працюють, поєднуючи роботу з волонтерською діяльністю. Дуже складно прогнозувати, скільки закладів може закритися найближчим часом. Нова тактика агресора щодо атаки на об'єкти життєво важливої інфраструктури знову змішала карти. Ресторан не може працювати без електрики та води.
Як сказав генеральний директор мереж «Наш край» та «Спар» групи Volvest Group Віктор Мольченко, війну у бізнес-процеси ми ще ніколи не прописували. Ресторани та український рітейл у дві тисячі двадцять другому році зіткнувся з випробуваннями, важчими за кризу ковід, яка тоді нам здавалась повною катастрофою. Саме тому всі постійно говорять про оптимізацію роботи бізнесу у воєнний час та коригування стратегій. До речі, Volvest Group не зупинився в своїх планах, хоча й дещо змінив їх.
Компанія продовжує працювати над розширенням мережі та відновлювати пошкоджені магазини. Завдяки командній роботі та швидкості в ухваленні рішень мережам «Наш край» та «Спар» вдалося зберегти колектив, подолати продовольчу кризу, допомогти тисячам українців і навіть хвостатим друзям в притулку, а також відкрити одинадцять нових магазинів і відновити шість пошкоджених війною.
А от інший рітейлер Express Market Box, який працює у форматі магазину біля дому, відкрив п'ятнадцять маркетів та розширив свій формат до трьохсот вісімдесяти квадратних метрів. Директор з маркетингу мережі Марина Вознесенська каже, що в двадцять першому році планували, що в двадцять другому відкриють сотий магазин, а зараз радіють навіть сімдесят п'ятому маркету Box. Варто сказати, що деякі маркет Box зазнали значних пошкоджень у Гостомелі, Ірпені, Ворзелі та Києві, але жоден з них не закрився. Всі відновлені і працюють.
А от у фешн-рітейлу не все так добре. Новина, яка не залишила байдужим нікого. Іспанська компанія Inditex, яка володіє брендами Zara, Massimo Dutti, Pull and Bear та Bershka, вирішили закрити трьохповерховий київський магазин Zara на Хрещатику. Це був перший магазин мережі в Україні. Дуже шкода. Все ж таки майже чотирнадцять років на одному місці. Магазин відкрився тут у дві тисячі восьмому році і для багатьох покупців став культовим місцем.
У нас є ще один рітейлер, про якого не можна не згадати на початку року. Мережа «Рукавичка». Наприкінці року вона відкрила шість нових магазинів у Львівській області, а до цього в цьому ж місяці було відкрито ще три магазини. Таким чином, всього за місяць «Рукавичка» розширилась на дев'ять нових магазинів, а загальна кількість об'єктів досягла двохсот. Зараз це, мабуть, найактивніший продуктовий рітейлер, який працює на заході України.
А це всі новини від Асоціації рітейлерів України на цьому тижні. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк відео, коментуйте. А далі буде ще цікавіше.